Фестивалю «Відкрита ніч» сімнадцять років. В останні вихідні червня він крутить українське короткометражне кіно.
Це майданчик для складання пазлів українського кіно, ну, принаймні, якоїсь його частини.
Фестиваль триває лише одну ніч і проходить у невимушеній і надзвичайно романтичній атмосфері. Покази короткометражок відбуваються вночі просто неба, а переможців оголошують на світанку. В основному на фестивалі представлені студентські роботи, і для багатьох нагорода є першою сходинкою до справжнього успіху. Нині уславлений кінорежисер Олесь Санін, автор фільму «Мамай», у дев'яносто сьомому був студентом кінофакультету. Тоді він узяв участь у найпершому фестивалі. Режисер отримав не тільки нагороду, а ще й дружину собі знайшов.
Пішов дощ, і ми всю ніч просиділи під одною парасолькою, дивилися фільм. А на ранок я отримав приз фестивалю. Ну, все, прийшлося за мене виходити їй заміж.
Для аніматора Степана Коваля участь у «Відкритій ночі» стала по-справжньому зірковим дебютом. Тоді він показав свій пластиліновий мультфільм «Ішов трамвай номер дев'ять» і за нього часу отримав купу міжнародних нагород і аж срібного ведмедя Берлінале.
Спочатку була Відкрита ніч, потім Крок, а потім вже Берлін. Якщо я не помиляюся, Відкрита ніч перша була.
Призи тоді були унікальними, і переможці отримували старовинні цеглини з фундаменту Михайлівського собору.
Я дуже ціную цей приз, поки що, на мене, напевно, найбільш цінний. Перший крок, напевно, це, це перший такий свідомий крок в велике кіно.
Тепер переможцям вручатимуть більш традиційні кіношні хлопавки. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте червня на арт-майданчику під новим Гаванським мостом, що в столиці, буде проходити «Відкрита ніч». Фестиваль одночасно пройде ще у п'ятнадцяти містах України. І найголовніша новина – до «Відкритої ночі» долучається телеканал один плюс один із чотирма номінаціями до телевізійних проєктів.